У звичайній житомирській п'ятиповерхівці незвичайний декор. Замість графіті та лайки тут квіти з птахами.
А коли ми переселилися сюди, у мене з'явилася ідея прикрасити під'їзд малюнком. Це мій другий малюнок. І я ще маю закінчити мережу, бігунець.
На стіні біля східців видно свіжий ескіз крейдою. Тут будуть ромашки. І хоча оформлення ще не повністю закінчене, декор під'їзду уже оцінили сусіди та гості.
Ну, сюди затратились ми трішки фарбами, от, але воно, я думаю, цього вартує, тому що коли навіть до нас приходять в гості маленький племінник, якому 9 місяців, він в першу чергу підходить до півника і щось лепече. <laughs> Без цього ритуалу він не йде, <laughs> скажімо так.
Що я думаю? Подобаються мені ці малюнки. Це молодець, це те саме Данила. Дуже молодець, гарний хлопчик, і мені подобається.
Данило Бовкун вже 3 роки займається петриківським розписом. За цей час він не тільки змінив декор оточуючих речей, а й змінився сам. Батьки хлопчика підкреслюють, що авторитет старшого сина впливає і на шестирічного Богдана. Той також вчиться малювати.
Ви знаєте, коли хлопчик старший мій Данилко син почав займатися цим розписом, я помітив, що він став більш акуратний, більш точний у своїх діях, у своїх рухах, більш задумливий, менше став, можливо, займатися якимись пустощами дитячими. І тому що творчість, будь-яка, я вважаю, будь-яка творчість, вона надихає не тільки на якісь порухи душі художні, а вона надихає на врівноваження свого характеру. І мене це дуже радує.
Коли діти малюють, у квартирі буквально чути творчий політ, бо творять хлопці під музику. А ще Данилко продає частину своїх робіт. Таким чином юний майстер зумів зібрати гроші на подарунки собі та рідним.
Коли я перший раз заробив гроші, то я собі купив портфель в школу.
Цю машинку мені брат купив за свої гроші в Білорусі.
Тепер ми скоро їдемо в Білорусь, і в мене вже 100 доларів готові. Ми будемо купувати одежу.
Своїми знаннями і вміннями юний майстер залюбки ділиться з охочими. І хоча з перших спроб не все виходить, сам процес малювання також приносить неймовірне задоволення.